Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розберемо невеличку, але дуже важливу тему Years and Decades. Але перш ніж почнемо розбиратись, давайте познайомимось. Мене звати Maryna Kucherenko, і я твій майбутній провідник до високого балу на ен ем те з англійської. Я викладаю англійську вже більше десяти років, готую учнів до ен ем те, пояснюю складне простими словами та на життєвих прикладах. Мої учні не зубрять англійську, вони вчаться її розуміти. Тож, починаємо. Years and decades. Чому я обрала цю тему? Тому що вона трапляється на ен ем те майже кожного року. Тож давайте розбиратись. Коли ми говоримо про декади, що таке декади? Це десятиліття. Е, В англійській мові ми їх можемо зустріти у, у двох варіантах. Ось такий і ось такий. Тож давайте розберемось. Е, Ми з теми артиклі знаємо, що артикль the використовується, коли ми говоримо про щось конкретне. І в даному випадку ми говоримо про конкретний період в десять років. З двадцятого по двадцять дев'ятий, з п'ятдесятого по п'ятдесят дев'ятий тощо. Далі дивимось, в нас закінчення S. Чому? Тому що е, в цей, е, це про період в десять років, тобто декілька років. А ми знаємо, що множина в англійській мові позначається за допомогою закінчення S. І тому в нас виходить the fifties. І навіть якщо ми ось це прибираємо, там тисяча дев'ятсот чи тисяча вісімсот і, і скорочимо до ось такого варіанту, але правило залишається. Так само нам потрібен артикль і нам потрібне закінчення S, щоб показати, що це декілька років. For example, jazz became popular in the nineteen twenties. Fashion changed a lot in the sixties. Let's move on. А звідки ж тоді беруться ось ці помилки? Ось такі варіанти, коли ви будете виконувати завдання на ен ем те, ви обов'язково побачите або такий, або такий, або обидва варіанти. Звідки ж вони взялись? Ну, по-перше, ми дуже часто, коли не маємо достатньо знань, ми о, опираємось на нашу рідну мову. А в українській мові ми кажемо тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, у тисяча дев'ятсот двадцятих, тобто ми використовуємо порядковий числівник. Але в англійській мові, коли ми говоримо про роки, це кількісні числівники.
Це перший момент. Другий момент, тому що коли ми говоримо про якісь періоди часу, ми ще можемо не роками, не декадами вираховувати, а століттями. Так ось, коли ми говоримо про століття в англійській мові, століття в нас позначаються якраз порядковим числівником. А ми знаємо, що порядковий числівник утворюється за допомогою закінчення T H і е, артиклем the, the twentieth century. So, коли ми говоримо про століття або коли просто використовуємо порядковий числівник, тоді в нас використовується T H. Але коли ми говоримо про роки або про конкретний рік, або про декади, ми використовуємо кількісні числівники. Тож дивимось, ось такого варіанту в природі не існує. А ось такі є. She was born in the nineteen twenties. Ми точно не знаємо, в якому саме році, але знаємо, що в двадцятих, тобто з двадцятого по двадцять дев'ятий. Тому у нас артикль, конкретний період і множина, тому що декілька років. She was born in the twentieth century. Вона народилась в двадцятому сторіччі. Е, Ми не знаємо точно коли, але знаємо, яке це було століття. So, let's move on. Коли ми говоримо про конкретний рік, вже не декада, да, тобто з двадцятого по двадцять дев'ятий або з сімдесятого по сімдесят дев'ятий, а ми знаємо конкретний рік. Як я вже наголошувала, роки – це кількісні числівники, тому ми нічого, ні артиклю, ніякого закінчення тут не використовуємо. nineteen thirty-nine, two thousand six, eighteen ninety-six. And examples. World War Two began in nineteen thirty-nine. She was born in twenty fifteen. Let's move on. Але є ось такий момент, який треба запам'ятати. Коли в нас рік, і за ним іде іменник. І в даному випадку нам перед цією конструкцією треба ставити артикль «the». Чому? Тому що мова йде про конкретну подію. Наприклад, The twenty twenty-four Olympics, the nineteen thirty-eight Agreement, the two thousand eight Financial Crisis. Тобто ми бачимо, що в нас іде іменник, а перед ним іде рік, але в даному випадку він виступає в нас прикметником. Тобто, які Олімпійські ігри? дві тисячі двадцять четвертого. Яка угода? тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Який кри-, яка криза?
Е, Фінансова дві тисячі восьмого. Ось, і навіть якщо після року іде якийсь прикметник, а лише потім іменник, е, це ніяк не впливає, тому що ми знаємо, що перед іменником, як в українській, так і в англійській, в нас можуть стояти декілька прикметників. І тому цей рік теж виступає тут прикметником, бо він позначає іменник. Тож, дивимось на приклади. This is a photo from, nine, from the nineteen thirty-eight conference. Да? Це фото з конференції якої? тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. She read about the two thousand eight financial crisis in Greece. Вона читала про кризу яку? Фінансову дві тисячі восьмого. Тобто ось ці роки виступають прикметниками перед іменниками. So, let's sum up. Підсумуємо. Коли стосується років, коли ми бачимо завдання з роками, то в нас є лише декілька варіантів. Перший, якщо ми бачимо, що мова йде про декади, то в нас або ось так буде виглядати the nineteen twenties, тобто артикль the плюс множина. Або ось так, ми скоротили тисяча дев'ятсот, але правило залишається, артикль залишається, множина залишається in the thirties. Якщо мова йде про конкретний рік, то тут нам взагалі нічого не потрібно, ні е, артиклю, ні закінчення. І ось таку формулу теж запам'ятовуємо. Зазвичай вона не перевірялась в ен ем те, але я зі своїми учнями все одно розбираю, тому що хто знає, що нас чекає цього року чи наступного. Тому у нас артикль nineteen thirty-eight plus noun. And now let's practice. Тож попрактикуємось, дивимось на ось цей е, gap. So in, бла-бла-бла, і далі нам навіть не треба вже читати, що там відбувалось. Ми бачимо, що тут іде кома, тобто нічого після року не буде вказуватись, ніякого іменника, значить, це про е, період. Далі дивимось, у нас тут fifties, е, тобто про декади, і ми згадуємо, що декада – це конкретний період, тобто потрібен артикль, і це десять років, тобто множина. І yes, you are absolutely right, it's B. Let's move on. Here we've got this one. They were first granted in, і далі пробіл, і дивимось знов кома, тобто нічого й не йде після року.
І дивимось варіанти, у нас тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Ми розуміємо, що щось відбувалось у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, а ми знаємо, що у нас роки в англійській не так, як в українській. Роки в англійській – це кількісний числівник. Тож нам не треба ніякого T H, нам не треба ніякого артиклю, тому в нас всі ці варіанти одразу відпали і залишається Yes, you are absolutely right. nineteen twenty-nine, A variant. And your homework. Ну як же без домашки на уроці? Ваше завдання – виконати цей текст, ось цей, ось цей gap тридцять шість. Дивимось, пригадуємо правило і в коментарях під цим уроком пишемо літеру з правильною, на вашу думку, відповіддю. А тепер хочу представити вам мій курс, який стартує шістнадцятого червня. Я набираю дві групи – десятий та одинадцятий клас. Заняття відбуваються онлайн в міні-групах по шість учнів. Два уроки на тиждень по шістдесят або дев'яносто хвилин. Тривалість вашого заняття залежить від результатів вступного тесту. Вартість абонементу на вісім уроків тривалістю шістдесят хвилин – три тисячі шістсот гривень. Вартість абонементу тривалістю дев'яносто хвилин – чотири тисячі чотириста гривень. Що ви отримуєте на цьому курсі? Ви отримуєте розбір саме тих тем, які зустрічаються на ен ем те, тому що навіщо нам витрачати зайвий час на те, чого не буде. Регулярні міні-тести та пробні ен ем те, тому що вашому мозку треба звикнути до того, е, як виглядає тест, в якому форматі треба виконувати завдання. Далі, я пояснюю складні теми простою, зрозумілою мовою. Зручний формат занять. Онлайн не залежить ні від погоди, ні від руху транспорту е, тощо. Тому е, заняття відбуваються за будь-яких обставин. Результати, які можна вимірювати. Е, на першому уроці ви пишете тест, і це наша точка А. Потім з певною періодичністю ми виконуємо тестування і таким чином спостерігаємо ваш прогрес. Також постійна підтримка. Я завжди на зв'язку у груповому чаті, а також в особистих повідомленнях. Дякую вам за увагу. Thank you. See you. Bye-bye. Побачимось на курсі. Bye!